Ряд анонімних телеграм-каналів напередодні вашого заходу писали про те, що створення Асоціації прифронтових міст є підготовкою до створення політичної партії. Чи могли б ви це або розвінчити, або як би ви це прокоментували?
Коли ти щось робиш, завжди є чутки і щодо політичної сили, і все таке інше. Я хочу сказати, що сьогодні йде війна. І ні до якої політики, я вважаю, що не потрібно рухатись в бок політики. Сьогодні потрібно нам вирішувати нагальне питання життєдіяльності міст. І сама асоціація створена для того, щоб лобіювати інтереси прифронтових міст та громад.
Президент України на початку війни сказав, що в нас немає в країні політики, партій політичних і так далі. Є в нас єдина партія, називається Україна, і ми за неї сьогодні боремося. Я сьогодні на цьому заході не побачив жодного політичного гасла, політичного натяку чи якоїсь згадки про якусь політичну партію чи політичну силу. Тому будь-які політичні питання вважаю недоцільними в рамках цього форуму.
Це воркшоп своєобразний.
Так.